У кого завтра день народження? Будемо татка цьомати? Будемо татка обнімати? Як ти будеш татка обнімати? А цьомики як будеш давати? Отак? Завтра у татка день народження? У нього буде сюрприз?
Так.
Ура! Оленко, у кого завтра день народження?
Я.
У кого день народження, сонечко?
Я.
Ні, у татка.
Я.
У татка.
Я.
У тебе вже було день народження. А як ти будеш татка цьомати? А як ти будеш татка обнімати? Отак! Так? Будеш мені так допомагати робити? Отут. Добре. Правильно я роблю? Все? Ми зробили?
Тільки я зробив так, як ти сказала, я сплю.
Happy birthday, happy birthday, dear татко, birthday to you. З днем народження тебе.
Дякую, що це мені?
Так.
Мені?
Ух ти що!
Тата?
Да. Я.
І в тебе?
Birthday to you. Ура!
А, дякую. Фух, я подумав, що подарують зараз пса.
Хто їде в ресторан?
Я.
Навколо тебе колір червоний, значить, все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить, гроші просто в руки тобі падають з неба.
Якщо навколо затягнуло синівою, значить, на стакан ти присів з головою. Якщо навколо пахне голубізною, добре придивися, хто під руку з тобою.
Ти ще? Давай, давай, тримай.
Колір рожевий, значить, ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре.